Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 12-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 144 440 особин за добу 760 і поранено 433 320 песиголовців за добу 2280, танків 3326 одиниць за добу, 10 бойових броньованих машин 6562 одиниці за добу, 9 артилерійських систем 2338 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 471 одиниця, засобів протиповітряної оборони 243 одиниці, літаків 299 одиниць, гелікоптерів 287 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2023 одиниці за добу, 5 крилатих ракет 873 одиниці, кораблів-катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5210 одиниць за добу, 1, спеціальної техніки 226 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!